Я вітаю глядачів телеканалу «Репортер». Ми пишемо цей ефір 2 травня. Це дійсно така дуже важка дата для Одеси. Загинуло багато людей. Я думаю, одеситам не варто нагадувати, що трапилося в центрі міста, а потім навколо і в будинку профспілок. Це з одного боку. З іншого боку, є певні такі моменти, що навряд чи можна було б бути впевненим, що якби ці події не трапились, то Одеса сьогодні була би українською. Тому таке складне достатньо питання будемо аналізувати з представником експертної групи 2 травня Владиславом Балінським. Владиславе, я тебе вітаю. Дякую, що приєднався.
Да, всіх вітаю, слава Україні.
Героям слава. Владиславе, от пройшло вже стільки років, 11 років фактично, да? Як ти оцінюєш ці події вже через от певну призму часу?
Ви знаєте, дуже цікаво, <clears throat> що, по-перше, ми очікували от цього рішення суду з прав людини. От, і бо ми знали про позови, і дуже цікаво, що наші висновки нашої групи, я маю на увазі, ще 14-15 років, вони, ну, знаєте, начебто були покладені в ці висновки от експертної групи Совєту Європи. Тобто вони були, скажімо так, враховані, бо це було на поверхні. От, і якщо дивитися от наші висновки і порівнювати їх за слідством, ну, того часу, то ми побачимо, що якраз дуже багато розходжень було зі слідством. А от якраз висновками суду з прав людини міжнародного таких розходжень немає, бо ми відразу казали, що так, поліція не виконувала своїх обов'язків. Ми відразу казали, що так, пожежні машини, вони на 40 хвилин затрималися. От, і встановлення якраз от цих хвилин саме стало можливим завдяки пожежної експертизи, які теж ми зробили в нашій групі. А взагалі-то ми бачили ну, постійно в такому текущому режимі вплив цієї пропагандистської машини, і дуже серйозний. От, і ми бачили, що наскільки багато грошей вкладає Росія, бо це була така, знаєте, дуже впливова ланка якраз інформаційної війни. От всі казали, гібридна війна, гібридна війна. От, знаєте, от розуміння того, а в чому гібридність, Його, ну, начебто не було. Причому не було в першу чергу у держави, бо ми бачили, що з того боку, з боку Росії вкладаються величезні кошти, а з боку України навіть слідство таке незалежне і відкрите, і об'єктивне слідство не проводилося. От, тому вже після початку повномасштабної війни, ну, так, звісно, роль нашої групи, вона вже, ну, скажімо, її не було. От, тому що все вже стало на поверхні, все вже.
Ну, ви на той час вже фактично завершили роботу, висновки ж то були вже. Там встановити якісь нові факти, ну, вже через стільки часу, я думаю, нереально.
Нереально, так, але на базі нашої групи була, скажімо так, існувала дуже потужна команда, от, яка могла б прикладатися до інших, скажімо, таких ключових подій з точки зору аналізу пропаганди, з точки зору от, міфів з боку російської пропаганди, бо це такий окремий дуже важливий напрямок в умовах отакої гібридної війни, саме гібридної. Але зараз, коли вже війна стала відверто такою агресивною з боку Росії, це вже втратила, принаймні тут у нас, актуальність. Але якщо ми подивимося, як Росія зараз впливає на Європу, на європейські держави, країни, ну, я маю на увазі і події в Румунії з забранням Джорджеску, вплив такої пропагандистський, і інші країни, то це
Ну, тут є з приводу Румунії, тут є така, як на мене, основна має бути версія, що Джорджеску є сам, скажімо, представником російської пропаганди в Румунії. Тобто не він потрапив під неї, а він її просуває постійно.
Ну, так. Так, але якщо подивитися саме інструменти, важели і все інше, от, вони ж не дуже відрізняються. Знаєте, це вже існуюча методичка КГБ, яку вони так чи інакше приміняють от, для умов, для ефективності своєї. Саме тому і тут, розумієте, от якраз якщо б з боку держави було таке комплексне розуміння цієї проблематики і було бажання протистояти, то, скоріш за все, ми би і займалися би цим. Але до, скажімо, початку війни це не було. Це була ініціатива суто наша, як вузьких спеціалістів, як журналістів. От, але, ну, да, в нас були деякі проекти, от ми створили за грантові кошти фільми, розслідування, вони дуже цікаві. Але от такої методичної з боку держави роботи, антипропагандистської, її не було. І от зараз, коли вже ну, я переосмислюю і дивлюся на ці події, так, я розумію, що і це дійсно, якщо би не та перемога, то велика вірогідність того, що Одеса, да і взагалі, <laughs> тому що Одеса – це ключовий, скажімо так, форпост для України взагалі. От, і <clears throat> судьба України невідома, тобто є великий сумнів, що Україна встояла. От, але окрім цього, я ще і на фоні от аналізу пропаганди та інше, я ж знаю, що цією пропагандою використовували її дуже ну, гарно для себе багато, багато політиків місцевих і України. Я вже не кажу про ОПЗЖ, бо це більш глобальна така ситуація. Да? Ну, от «Довіряй ділам», який брат близнюк цієї партії, от, точно скористувався і Геннадій Леонідович, він завдяки цим подіям його обрали в 15-му році величезними голосами, бо куліковці оці, вони якраз за нього агітували. От, і потім ми знаємо, що от кожного року відбувалися події на 9 травня, коли от ці таскали цих дідів на палки, а це ж була теж такий пропагандистський підхід з боку Кремля, КГБ, і це все відбувалося в Одесі завдяки підтримки такій, ну, негласної підтримки Труханова.
Ну так, ініціативу з Георгіївською стрічкою вже вона була не актуальною, тому що було на рівні закону в Україні це заборонено, да, так придумали цей безсмертний полк, тому що, ну, родичів тягати на цих на палках, ну, закон не буде таке забороняти.
Саме тому
Тому от з'явилася такий ерзац-акція замість Георгіївської стрічки.
Да, такі гібридні інструменти, от, які в Одесі в першу чергу дуже і дуже підтримувались. От, тому при тому, що начебто вже пройшло 11 років, але ми бачимо, що слідство так і не завершено, бо По-перше, підозри ще вручуються, і зараз йде слідство по тому, як по беркутовцям бившим минулим, от, ще деякі напрямки. Але і от питання от пропаганди, яка була використана от на місцевому рівні місцевими політиками, це теж дуже важливе питання, бо умови, скажімо, такі інформаційне існування Одеси, вони ж не змінилися. Зараз з'явилися інструменти у вигляді телеграм-каналів, от, і існування такого, ну, фізичного підполля, да, проросійського, воно вже не обов'язково, так, бо є інші інструменти, інші методи, які якраз на тлі от цього загально такого, ну, ватного, скажімо, зараз, бо я не можу казати, що зараз Труханов, він <laughs> проросійський, бо він це дуже гарно скриває, але такого ватного стану, воно дуже, дуже гарно все відбувається, все це.
Угу. Владиславе, тут ще один от момент, який тобі хотілося задати. Я багато, не один рік, скажімо так, їздив на суди по 2 травня. Чому фактично всі фігуранти, які, ну так, давай, не з точки зору закону, з побутової точки зору, очевидно, що винні. Чому їх всіх відпустили, зокрема одного з лідерів антимайдану, капітана Какао, який, до речі, на відео в суді показували, де чітко видно, що це він в балаклаві, в формі. Ну, тобто, з побутової точки зору, я думаю, жодної людини немає сумнівів, що вони відповідальні за безлади в центрі міста. Але суди багато років, як результат, їх відпускають. Як оцінювати?
Ну, це каже в першу чергу про якість проведених слідчих робіт і про докази, які були надані суду. От якість їх доказів. По-перше, спочатку ця справа розглядалася як масове заворушення. Ну, це взагалі смішно. Ну, спроба, ну, фактично нерегулярні російські війська, які були в Одесі, да, бо тут було озброєння та інше. От, під час взагалі таких подій, коли державна влада вже була повалена в Донецьку, в Луганську, от розглядати як масове заворушення, ну це смішно.
От, і саме тому оця перша справа, вона не призвела до обвинувачень. Тобто люди, там 19 чоловік, да, були оправдовані. От, а потім вже звинувачення по іншим статтям, воно базувалося на матеріалах справи, які були частково втрачені, які, ну, давайте так, якщо керівник слідства Цвітков, а в 18-му році тільки, здається, він вже потрапив в Росію і хизувався звідки з Росії, що він саботував проведення слідства на користь Росії. Ну це ж про щось каже, да? А в Україні ж він ні підозри йому, нічого. Він же ж тут був вплоть до 18-го року, розумієте? Те ж саме можна сказати про Боделана, який фактично саботував і не давав автівкам виїхати на Куликове поле. Але він теж був до останнього в Одесі, він навіть приймав участь в виборах, і тільки потім він поїхав в Росію і зараз там обіймає посаду дуже високу, він чиновник.
Це яка ж має бути іронія, що він в Росії очолює, в Криму очолює, я не знаю, чи зараз ще очолює ДСНС місцеве в тій державі, яка начебто звинувачує українських нацистів в лапках, що вони спалили там мирних громадян з проросійською позицією, і його призначають ще головою ДСНС.
І теж Да, це дуже смішно, але от уявіть собі, що які висновки мають органи незалежні, да, судові органи, я маю на увазі зараз ЄСПЛ, до яких висновків вони мають прийти, якщо Боделан дійсно не давав виїхати автівкам там 40 хвилин, і якщо очолював на той час Фучеджі, який теж якось там взаємодіяв з проросійською стороною. От. Тому це ну, мене не дивує. От, але я все ж таки вважаю, що невірна кваліфікація відразу цієї справи, вона якраз і саботаж з боку керівних органів, слідчих органів, він якраз і призвел до того, що до суду поступали, ну, настільки неякісні справи, вони там стосувалися різних людей обвинувачення, але вони були під копірку, розумієте, іноді навіть прізвища були переплутані в них. Тобто, ну, до яких висновків мав прийти суд? Вже потім, коли розглядалася справа проти якраз Долженкова і Мефьодова по поваленню державної влади, там 105 стаття, по-моєму, частина перша. От, так, і вже там був матеріал, і вона розглядалась більш серйозно, але.
Давай нагадаємо нашим глядачам, що дехто Мефьодов з'явився в Одесі саме перед цими подіями, і він не просто з проросійською позицією, він громадянин Російської Федерації, не прихований там якийсь.
Да, це так. І от якраз по цих двох персонажах от були вже розгляд цих судових справ, але вони ж потім по обміну пішли і їх просто обміняли на наших військовослужбовців. От, тому тут ці справи теж ні до чого не призвели. А те, що стосується обвинувачення проти керівництва поліції, от, ну, я не хочу розглядати справу Луцюка, бо, здається, він тоді не дуже контролював ситуацію, а її більше контролював Фучеджі, який був да, його замом.
Фучеджі,
От, і Фучеджі ж відразу були ж події 4 травня, коли Фучеджі розпорядженням своїм відпустив там 63 затриманих куліковця, антимайдановця. От, і він же втік через Придністров'я, втік в Росію, і він навіть не став оскаржувати рішення, бо, будучи вже в Росії, йому дуже вигідно було, щоб його звинувачували якраз в діях на користь Росії. Він же ж там герой, розумієте?
Ну,
От саме тому от такі всі справи, вони вказують на стан, по-перше, держави на той час, на час на 14 рок. То що це були в основному або проросійські чиновники, або під впливом Росії, спецслужб, може. І це вказує на якість дій слідчих.
Сьогодні Куликове поле, воно очеплено, туди нікого не допускають. Ми пишемося о 16-й годині. Станом от на цю годину начебто жодних провокацій, все спокійно. Будемо сподіватися, що все так буде і надалі. Владиславе, я тобі дякую, що ти знайшов час і приєднався до нашого ефіру.
Да, дякую, дякую, Константин.
Я також дякую нашим глядачам. На все добре.